Пам'ять, що обпалює серця. День пам'яті захисників України Ічнянська громада вшановує в особливий спосіб – масштабним забігом під гаслом «Шаную воїнів, біжу за героїв України».
Людей, які загинули за нашу Україну, потрібно пам'ятати кожен день, кожну секунду, дякувати їм за це. І я думаю, оцей забіг буде якраз та подяка їм, хоча б елементарна, мінімальна, яку ми можемо зробити.
Серед усіх учасників забігу Діна Олексіївна має чи не найповажніший вік. Та попри це вона сьогодні біжить за героя Вадима Борща.
От цю дитину я знала. Мої друзі і мама не витримала. І я досі не можу повірити, що його нема.
Клавдія Гребенюк, мама загиблого героя, рахує, що такі заходи сьогодні украй необхідні.
Але ж я вже знаю, що це двадцять дев'ятого день пам'яті, то в мене вже, вже в мене тиск піднімається, вже в мене душа не на місці. О, ну, таке треба пережити. Так що я рахую, що це все потрібно. Ой, дуже тяжко, дуже тяжко, не знаю я.
«Шаную воїнів, біжу за героїв України» – це не про звичайний забіг. Це щось між пам'яттю і вдячністю, між болем та надією. Коли кожен крок не про спорт, а про пам'ять, повагу і вдячність. Тут не важлива швидкість, тут важлива присутність. Усього в забігу беруть участь сто дев'ятнадцять учасників, долаючи дистанцію одна тисяча метрів.
Можна, будь ласка, задати коментар? Скажи, будь ласка, за кого ти сьогодні біг в цьому пробізі? Хто це в тебе? Герой, Хмелюк Андрій Іванович?
Е, Родич, близький моєї сестри сват. Сьогодні я біжу за героя Андрія Хмелюка. Всі пам'ятали, що про героїв не треба забувати.
Ангеліна пробігла цю дистанцію за татка.
Я сьогодні бігла за свого тата, бо пам'ять для мене його заслуга. Сьогодні бігла за героя, за зятя за свого, за Сергія Половка. Я вважаю, що метою не повинно бути влаштовувати такі заходи. Ми повинні кожного дня вшановувати пам'ять героя, а так як ми можемо. Дякую організаторам свята за те, що влаштували такі, щоб люди пам'ятали наших героїв.
Всі учасники забігу отримали пам'ятні статуетки від Ротарі Клуб «Київ Столиця».
Дві донечки, ну а як же, Боже, брат, друзі, знайомі.
Запрошуємо для отримання відзнаки учасника забігу, хто долав дистанцію за Богдана Кубрака.
Наші герої стали прикладом мужності, відваги, патріотизму і самопожертви. Вони залишили по собі світло, яке ніколи не згасне. Їхні імена назавжди закарбовані в історії України. І ми зобов'язані пам'ятати про їхній подвиг.